Всім привітик, з вами знову я. Ми будемо записувати Майнкрафт. Щоб точно, то компікний Майнкрафт. Якщо ви хочете більше таких роликів, то ми будемо їх записувати. Нажимаємо хардкор. І ми в ньому будемо звати. Поїхали. Чекаємо. Я на тому сіді трохи грав, ну не дуже. Ха. Ну, якщо ви хочете більше таких роликів, то підпишитесь на мій YouTube канал. Опа. Як бачите, у мене більше броні. Та у мене вже є щит. Броня. І дивитися, що в мене є. У мене тут стрілка костюм, але мені на нього не куди. Опача. Я, я не достаю, в мене, походу, блоків немає. Ні, в мене є доски. Тільки одна штука. Подивитись на мій інвентар. Він просто в гамні якомусь. Це ще й хардкор. Так що тут в мене росте хавчик. Я чуть не здох. Я коли грав, то я чуть не впав. І в мене залишилось дуже мало хп. Що ми будемо виживати. Мені завтра піти і той залатати факели. Для вас це секунда, для мене це вічність. Бу. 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 Та як бачите, були скими міні. Ну, я не знаю, як вони були. Я захватив з собою. Дуже мало хавчика. Но факели в мене є, так що погнали. У мене лазурит. Дома лазуритні блоки, прикиньте. Я, я ненавижу.
Бажаю хардкор. Якщо мені за вилізе скример, то можна обісратися, якщо типу Херобрин такий: "Добрий день". Він такий, типу, тобі і пока. А потім він тебе забанить. Хм, Херобрин. Я знайшов таку шахту, яку я не освітила. Тут монстрів нічку дофіга. Знаєте що? Коли я виживав, напевно, на камеру. Знаєте що? Або не на камеру. Стрибай сюди, кріпер. Я майже чуть не обісрався. Можна було офігіти, що він так стрибнув, я почув такий. І як снайпер, ну бо ж звук кріпера, чи він такий, типу. Ну він не, не хотів підіватися, я не знаю, як це сталося. Ми маємо скрафтити повний сет броні. О, мені це дуже повезло. Що саженець не рідкісний. <clears throat> Одне желізо. Ви спросите, <clears throat> чому в мене нема інструментів? У мене вони є, звісно. Чекаємо. Як ви бачите, ми крафтимо ботинки. Я тепер майже в повному комплекті броні. Я зараз покажу, як це виглядає на стойці броні. Красивий комплект броні. <clears throat> Ну, так він виглядає. Я його розкажу. І всім пока. Скоро вийде новий ролик, якщо ви хочете. Ну, і ми зараз йдемо шукати желізо. Те, що ролик не закінчиться, що гре. Так. Реально, всім пока-пока. Пока.